Усім привіт! Оля з вами. Чудовий день для того, як завжди, щоб поговорити про книжки. Немає часу пояснювати, треба швиденько розповісти вам про те, які книжки я прочитала влітку цього року. Починати буду від тих, які мені сподобались найменше, і будемо поступово переходити до тих, які вразили моє читацьке серце найсильніше. Отже, три з половиною я поставила книжці The Cat Who Saved Books Сузуки Нацукави, японського автора. Книжка доволі проста і мила, але я очікувала від неї трошки більшого. Переходимо до твердих четвірок. Є в мене таких три книги. Перша з них – це енциклопедія Фейрі Емілі Уайлд. Доволі така добра, некваплива, але дуже атмосферна фентезійна історія. Наступна фентезійна історія – це A Court of Mist and Fury Сари Джей Мас. Це друга частина в серії про Фейру. Також з доволі таки насиченим яскравим сюжетом. Сказати, що це була погана книга, я не можу, але ось саме закінчивши читати її, я остаточно переконалася в тому, що з серією знайомство продовжувати я не хочу. Так, і остання четвірка – це «Будинок у Волошковому морі» Ті Джей Клюна. Також дуже добра, світла, мила історія про дітей з чарівними здібностями, які мешкають в будинку-інтернаті. Далі книжки, які отримали від мене чотири з половиною, так щоб ще і не п'ятірка, наче, ну, але і краще, ніж чотири. Та? Перша з них – це «Води слонам» Сари Грюен. І тут в мене одвічний конфлікт. Я обожнюю історії про цирк, але я терпіти не можу читати книжки про тварин. Тому що, як правило, там мені тяжко пережити емоції, які вони часом викликають, а ця книжка упоралася з е, ось цим конфліктом моїм внутрішнім дуже добре. Далі наступна книга – це «Тлумач тіл» Антоніо Гарідо, історичний детектив. Також дуже мені сподобалось, дуже яскраво автор зобразив Китай тринадцятого століття на сторінках цієї книги. Яскравий динамічний сюжет, чотири з половиною, супер. Так, і остання четвірка з половиною – це е, Міністерство граничного щастя Арундаті Рой. Як це би краще пояснити? От Бог дрібниць – це п'ятірка. Міністерство граничного щастя – це не Бог дрібниць, це чотири з половиною. Далі п'ятірки тверді. Штілер Макса Фріша. Обов'язково хочу продовжити знайомство із творчістю цього швейцарського письменника. Заінтригував він мене цією книжкою неабияк. Історія про чоловіка, який називається містером Уайтом, якого знімають з потяга в Швейцарії і заарештовують, тому що його упізнають як такого собі Гера Штілера. Що відбувається далі, можете прочитати самостійно. Мені дуже сподобалось, рекомендую. Інтелектуальна, така вишукана, дуже е, тонка проза. І е, наступна п'ятірка – це Емма Джейн Остін, графічний роман, який я вже сфотографувала, мабуть, у всіх, під усіма можливими кутами. Подобалась мені графічна така інтерпретація цієї історії. І далі дві мої абсолютні улюблениці. Це навіть не п'ятірки, це п'ятірки з плюсом.
Це молитва за Овена Міні Джона Ірвінга, з яким я обов'язково також продовжу знайомство. Історія такий собі спогад, дві паралельні часові лінії, сучасність і минуле. Наш головний герой, оповідач, згадує про те, як він проводив дитинство, як він зростав і формувався під величезним впливом свого кращого друга Овена Міні. Ну і найулюбленіша з прочитаних мною влітку книжок – це «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Просто обожнюю такі книжки. Це добра, щемка, ностальгійна, місцями, може, меланхолічна, трошки історія про дитинство, але не все так просто, з невеличким поворотом, та з елементами детективу, з елементами магічного реалізму. Як би не хотілося нам так розтягнути наше дитинство надовше, рано чи пізно приходять моменти, коли ми зіштовхуємося з суворістю і жорстокістю цього світу, та і втрачаємо цю свою дитя... дитячість і безпосередність. І оскільки через такий досвід проходить, мабуть, кожен із нас, саме тому ці книги для нас такі, мабуть, близькі і зрозумілі, та незалежно від того, з якої країни автор, яку культуру репрезентує і все таке інше. На цьому в мене все. Це були всі книжки, які я прочитала влітку. Якщо котрусь із них читали, обов'язково діліться своїми враженнями і побачимося в наступних відео.